Вітаю всіх. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам повні вулики меду. І сьогодні коротеньке відео. Казали, з чого в тебе носять бджоли мед. Задавали таке питання. І я хочу показати сьогодні дві посадочки. Зараз е, квітують. Тут таке враження. Я не знаю, як це дерево називається, ну клен точно. Бо листя як у клена канадського. Листя ось таке. А суцвіття, ось дивіться яке. Он даже бджілка. Отаке суцвіття. І отут у нас дві посадочки. Ось так виглядає суцвіття, як гронка винограду. Отак. Ще в нас в яру дуже багато отакого. Ну, у нас називають її свидина. Вона цвіте чуть пізніше. Ще мороз її не побив, значить з неї буде, з неї доволі непоганий принос з цих кущів. По ярові його повно. Якщо прислухатися, гул, таке враження, що рій прилетів. В червні місяці, якщо не побив мороз цвіт і буде він квітувати, айлант або ясень китайський. Він доволі непоганий медонос, до триста кілограмів з гектара медопродуктивність. Я думаю, що всі знають це дерево. Воно високе, росте до двадцяти-тридцяти метрів і такі шапкою суцвіття. Ще квітує глід де-не-де, більшості вже відквітував. Багато зарослів у нас глухої кропиви, вона теж дає непоганий взяток. Мені кажеться, її у нас в ярові гектари. Ця посадка десь знаходиться від пасіки десь до кілометра. Були дуже сильні дощі, навіть сьогодні рано було прохолодно, але ж сонечко блиснуло і на пасіці просто гул. Бджілки не вміщаються в льоток. Шипшина на підході, я думаю, вона вскрізь є. І, звичайно, теж дуже багато. А ця рослина, мені кажеться, найулюбленіша для, для бджілок. Ще не цвіте, вони вже сидять на ній. Шавлія голчаста, ну, у нас її називають свинюшки. Її в нас теж дуже багато.
Верби від, відквітували. Щось трошки дала верба, але попала під холода. Ось зарослі дикої розторопші будяк. І непогано дає такий, забув, як він називається, чортополох. Там лопух, ну тут зарослі його. Сьогодні одинадцяте травня і бджолки несуть. Звичайно, мені кажеться, що в нас акації в цьому році не буде. Ось бджілка працює. Силу зловив, бо високо. А, а зни, знизу на горі гудать, а на низу на їх немає. Ось бджілки працюють, а так якщо продивитися, по дві-три на суцвітті. Вон скільки їх. Такий молочай дає якийсь взяточок. Я бачу, буває, бджілки на ньому працюють. Біля пасіки близько ще вони відвідують чистотіл, а далеко дуже рідко. Він дає в основному пилок. Каштан теж є бджілки на ньому, але у нас його не дуже й багато. Є поодинокі дерева. Вон там, дивлюся, далеко є. Ну, трошечки є каштану. Ну, небагато, але він теж зараз дає якийсь взяток. Є горобина, ну, можливо, вітер тут, а можливо, вона вже і відквітовує. Дивлюся, є поодинокі лише бджілки на ній. Тут у нас усе просто дикороси. Це потім пізніше, в червні місяці. Дикороси, верби. Це все, що близько до пасіки. Такий клен відквітував в началі травня, в кінці квітня, в началі травня. І ще є клен, який квітує десь в кінці травня. Ну, вони далеко по посадках. Звичайно, і наймедонос, який посадив нам фермер. Сонях недалеко від нашої пасіки, цілі поля ось. Ну тут метрів п'ятсот. Липка вибиває суцвіття, але чи дадуть їй цвісти, чи знов пошарбатають. От посадка липи. Ще глід квітує, але на ньому чомусь бджілок немає. Наверно, пішли всі на кльони.
Посадка гледичії, але щось не видно. Ну, в принципі, ще рано, вона квітує після білої акації. Не знати, чи буде, чи вона померзла разом за компанію з акацією. А ні, он цвіт вибиває. Значить, гледичія буде квітувати. Щось дасть нам трішки нектару, трошки пилку. У мене пасіка стаціонарна, але радує те, що знову які поля соняхом. Значить, надія є. Ось теж буде непоганий воловник, теж дає непоганий взяток. Ні, гледичія не померзла, ось є. Є, є цвіт квіти, значить все буде добре. Польовий льон. Скоро цих дикоросів буде по мінімуму, бо все виорують. Ось починається мій яр. Тут море всього. Гектари акації. Ну, не знати, чи вона буде в цьому році квітувати. Просто тут її море. І зразу після акації квітує отака рослинка. Ось вона вибиває бутончики, вона буде квітувати. Лох вузьколистий. Її тут не, її тут не дуже багато, але є. А за півтора-два кілометри від пасіки там просто чагарі цього, цього лоху. Ось тут його теж є дерева, є багато. Він дає непоганий взяток. Якщо я не помиляюся, двісті кілограм медопродуктивність. Ось там десь метрів триста моя пасіка в Ярові. Що я хочу сказати, друзі? Бачу на ютубі багато тривожних роликів, що меду не буде, проблема, померзло все. Звичайно, і в нас трошки померзло. Он сокіл піднявся. Вчора, вчора його не було, коли, коли щурки літали, а сьогодні він піднявся. Я думаю, що, як кажуть в народі, надія помирає останньою. Ми будемо надіятися, що в нас мед буде. Я думаю, хоч трішки да буде. Щось буде з різнотрав'я, щось буде соняшнику, щось. Я думаю, що я покажу, що принесли мої бджілки з садів. Я сам здивований, є трішки. Так що будемо надіятися тільки на, на лучше, що в нас все-таки буде все добре.
Прикро, але на акації бутончиків на, на, на квіти я не бачу. Скоріше всього, її не буде. Хоч вона вже відійшла, позеленіла, а квітів немає. Цілі зарослі цієї свидини, вона біленьким квітує. У нас її тут просто, ось дивіться, скільки повно в ярові. Як вона правильно називається, я кажу, я називаю її крушина, чи це не крушина. Ну, кажу, що свидина. Дуже багато шиповника просто. Біля акації прямо ось лох не померз, а акація нема цвіту. Тут просто її багато, дуже багато. Ну, в цьому році, напевно, будемо без акації. Може, десь поодинокі та й буде. Липка вже починає вибивати бутончики. Може, щось і липка нам дасть. Я його сажаю, не можу, не можу розвести, а тут бродю і набродив на полянку ваточника. Дивіться, його тут дуже багатенько є. Ну, не багато, але є. Ось щось за дерево теж де квітувати. Ну, я не знаю, як воно називається. Поле з експарсетом. Щось теж щось дасть експарсет трошечки, якщо фермер його рано не скосить. І ось поле знов соняху. Тут п'ятдесят метрів, туди чуть-чуть метрів сто п'ятдесят внизу пасіка. Поле з соняшником. Ну тут небагато гектарів скільки. З п'ятдесят, тридцять, п'ятдесят. Придивляюся, придивляюся, а на акації, щоб ти не придивлявся, скоріше її не буде. Нема, хоч дивіться, як вона вже відійшла, зелена. Тут її, мабуть, не побив мороз, а, мабуть, суцвіття лиш побив. В тому році квітувала, дивіться. Червона акація, дивіться, вона, мабуть, морозу не боїться, але вона малопродуктивна. От дивіться, вона не померзла. І жовта не померзла, дивіться. Золотий дощ. Але на ній теж дуже рідко бджілки працюють. Ось хороший медонос, дуже довго цвіте. Сніжно-ягодник. Ось вона вже. Ось наші бджілки з тих медоносів несуть, несуть мед. Дивіться, який льот.
Дуже хороший медонос і багато він квітує, це годжі. Я його починаю садити, і який ми зробимо висновок. Мені кажеться, вирубують багато акацій. Треба садити оце годжі, дике, дика ще є годжі, дереза і гледичія, яка не попадає під морози і буде давати нам якийсь взяток. Добре, друзі. Хай вам, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.